Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні ми з вами помандруємо до чудової галявини почуттів. Подивіться, яка вона гарна! А як багато квітів на ній! Придивіться, малята, у кожної з квіточок свій настрій. Одна квіточка сумна, інша весела. Одна посміхається, а інша плаче. Є навіть квіточка, яка злиться, а є й сердита і налякана. Всі вони різні, і кожна має різний настрій і різну емоцію. А зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Повтори емоції». Подивіться уважно на малюнок і повторіть. Який настрій у дівчинки? Так, вона посміхається. А тут дівчинка радіє чи сумує? Який в неї настрій? А тут, напевно, про щось задумалась. Спробуй повторити так само. А зараз? Так, вона здивована. Спробуй повтори так само. А тут дівчинка посміхається та підмигує. А тут що вона робить? Так, сердиться. Покажи-но, як ти вмієш сердитися. Можна навіть поричати. І знову посміхається.
Так, у нас бувають різні емоції. Іноді ми сумуємо, іноді радіємо, можемо злитися. Емоції допомагають зрозуміти, що з нами відбувається. Не буває поганих чи хороших емоцій, але є приємні і неприємні. Неприємні емоції – знак того, що щось не так, або навіть попередження про небезпеку. Ми можемо приємні емоції дарувати один одному, наприклад, поділитися іграшкою, сказати приємне слово, посміхнутися, допомогти. А що тобі дарує усмішку? А зараз, малята, запрошую вас до космічної подорожі. Але щоб у космос полетіти, нам ракету слід зробити. Робимо разом великий вдих через ніс і повільно піднімаємо ручки через сторони вгору. Зводимо долоньки разом над головою і щільно притискаємо одна до одної. Тягнемося вгору, затримавши дихання. І робимо повільний видих через рот і опускаємо ручки через сторони вниз. Молодці! Повторимо ще раз. Робимо великий вдих через ніс і повільно піднімаємо ручки через сторони вгору. Зводимо долоньки разом над головою і щільно притискаємо одна до одної. Тягнемося вгору, робимо повільний видих через рот і опускаємо ручки через сторони вниз. Дуже добре! Молодці, малята!
Я вам пропоную послухати казку, яка називається «Чарівна усмішка». Одного дня, коли на лісовій галявині з'явилася маленька руда білочка Віточка з пухнастим хвостиком, усім чомусь відразу стало весело. Ви запитаєте, чому? Ось і маленьке серйозне вовченя теж ніяк не могло цього зрозуміти. І вирішило вовченя з'ясувати. Прийшло воно на узлісся і почало розпитувати у зайченят. Чому вам усім стає весело, коли білочка з'являється на узліссі? Тому що вона руда? Ні, Ні, відповідали зайчики. Тому що в неї пухнастий хвостик? Ні, знову відповідали хлопці. А тоді чому? Здивувалося серйозне вовченя. Тому що, відповів зайчик, що у неї є один чарівний засіб. Який? У неї є чарівна усмішка. Саме в цей момент з гілки на галявину зістрибнула маленька руда білочка Віточка. Вона посміхнулася серйозному вовченяті своєю чарівною усмішкою, і вовченя посміхнулася їй у відповідь. І всі малята, які були на узліссі, теж посміхнулися. Тепер серйозне вовченя знало, що одна чарівна посмішка дарує усім гарний настрій. І в тебе також є чарівна посмішка. Не забувай частіше дарувати її своїм друзям.
Я бажаю вам, малята, чудового дня та гарного настрою. До нових зустрічей! До побачення!